Та це піздець просто, як мурує. На. Це жопа. Жорка, маленька жушка, ну помагає. Ну, коротше, якась така херня. Оце я замітив, не завжди, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Оце десь як вдома в селі грузишся, якась вічна херня происходит. А, а Вітальончик? А Вітальончик не пройшов. Перший раз на карго і перше повернення. Всіх вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні двадцять шосте листопада і відоси з рейсів продовжуються. Не знаю, питав минулих відео, не питав. Хотів би, так скажем, почути вашу думку. Цікаво вам відео з рейса? Не цікаво, щоб знати, знімати далі чи не знімати. Бо якби в полях вже робота закончена, особо нема що робити. І охота ж вам щось показувати, розказувати, то поки трошки катаємося, тож рейс з кукурузою зробили, зараз тут по місту треба пшеничкою пару ходок зробити. Вітальончик, кстати, вже гружений, а я маю грузитися. Так, Вітальончик задер кабіну, там з Андрюшею шукають. Е, начало загоратися щось, красний чек і стоп. Зажигання включив, виключив і пропало. Не часто воно загорається, коли-неколи раз загориться і все. Ну, подозріння знаєте на що? У мене колись таке на синьому було дафі і Вітька, ну, родича нашого таке було. Датчик, як охлажда... не, уровня охлаждаючої жидкості на дафах. Така хрень буває часто, типа, він виходить з строя і пищить, типа, десь колихне, він починає пищати. То його надо. У мене на синьому дафі він був заглушений, просто перемкнутий. Вітьку ми тоді перемикали. Ми підозріваємо, що на цьому так само. Хоча воно підняли кабіну, просто два провода, навірно, воно це хтось перерізав їх і замотав, ну вже хтось до нас. Не знаю, зараз будемо дивитися, шукати. Зараз будемо дивитися. Ну, вони хай дивляться, шукають. Е, обратили внимание, що на турбіну, де йде з воздухозаборника патрубок чуть-чуть зліз, ну, хомут попустився якось хера, ну, зараз поправлять. Так, а маном, маном, що я маном? Е, щось погано на пониженні, типу не ряди, а понижені повишені, понижені переходи погано. Десь тут сняв мостик, десь тут є клапанчуки, десь коробочка, мов, возможно, даже оце вона. Возможно, не знаю. І пишуть, що, ну, типу, вичитав, що можуть підзакисати, ну, типу, треба снять, промить клапанчуки. Не знаю, зараз я ще подивлюсь, пошукаю. Да, це як завжди, все під мостиком собирається різна хрінь. На коробці треба вичухати. Кстати, знаю, в ЗФ-ках часто за оцих ребер, що це собирається завжди вода, грязь, болото, мороз, даже коли воно, ну, заморажується. Е, ну, зимою, коли водичка замерзає. Буває, зверху наша алюмінієва кришка прогниває, типу вода йде в коробку. Ну, тут я в тому году вичухував, все було чітко, не, не побита корозія. Я це стараюсь, ну, в зависимості від того, як їздиш, вичухувати. Так що мостик поки сняв, ставити поки його не буду. Буду дивитися, що там да як там.
А, ще саме головне, що мені треба зробити. Мені треба зробити задерти кабіну. Задерти кабіну і грубий фільтр почистити. А знаєте чого? Того, що оце в нього забивається грубий, він починає, типу, як солярка уходить. Чуть-чуть, типу, ганяєш стартером. А це я ж замітив, був заправився на одній херовій заправці і почало підзабивати грубий. Ну, е, тонкий фільтр новий, кстати, на ньому стоїть. Зараз піднімлю кабіну, почистю його, продую і огонь. Кстати, оця солярка ліговська, як я йому поминав в минулих відео, реально гамняна. Він не їде на неї. Він тупо не їде. Ти йому даєш газу, а він, блядь, ото як, ну, не хватає йому щось. І це не один я замітив, кстати. Диви, що тут твориться, я в шокі. Це ж надо.
Що? Ну, він не налазить. Ну як він?
Вітася, а у нас компресор, наверное, хер продує, да, є? Так диви. Так я тоді. Це після цього, де я заправився був, не помниш? Ні, не лік, на Одесі я десь заправився.
Це болото його.
Та це піздець просто, як мурує. Да. Це жопа. Так, фільтрок почистив, мана завів чітко, воздушний дуємо. Я на мані вже продув. Не сильно, правда, був забитий, зараз по дафі побачимо. Даф літом більше ганяв, ман менше. На дафі трохи більше. Ну нічого, продуємо, зараз і огонь. Е, фільтра навіть тисячі дві, може, якщо пройшли кожен, я їх купляв після того, після пробіга. Тільки що ж вони польовками ходили. Ну нічого. Зараз тут. О, бляха. Бачите, херово зажав, жирніє. Зараз зажать лучше. На мані дохуй, там надо снять штуцерок. Шипить воздух, скорее всего, из-за нього. Ну, він отвечає за понижні повишені. Тут директор прийшов. Що там скажеш? Помниш, який ми його взяли, який він був грязний, замусолений?
Ну, що ти зробиш? Ну да. А що це фільтр міняли, чи це що це?
А щось я не знаю, спотів він. Хоча нам було у Віталіка під палкою лежить, можна нам було снять, поміняти топливний.
Ну, це він жирний.
Не знаю. Хоча це, скажи. Це Хенкст, по-моєму, стоїть, чи що воно?
Да.
А якийсь ставили білий, напевно, Дональдсон, він більший. Чи це даже це ман-фільтр, ні?
Ні, це, по-моєму, ман.
Мановський. А, Хенкст? Ну, короче.
А ну, ну це маленький буде.
По ману. А ну давай помірю. По ману зробили все. Дай. А, да, не нал... А може ні, налізе, хай буде. Короче, по ману зробили все. Так, ну почти що все, що планую. Завтра з енергачом розберемось. Зараз лежу під прицепом Віталіка. Шланга, бачите, резинова йде на тормозну камеру, по-моєму, да. І перетерлася об тяжку. І шипіла. Надо поміняти. Отак, машини стояли, воно, звісно, правильно кажуть, треба, щоб техніка їздила. Ну чого, це не саме страшне, це мілочовка. Зробимо, і це буде огонь.
Вже на погрузки. Папа шмале журиком, такий захід сонця красивий, такий вітальйон. <laughs> Ти на широку голку такий дольовий, кажеться.
То я тільки так і кажу.
Да. Він нас як? Не мерзляк, короче, як воно? Морж, морж, навірно. Футболка, тапочки, зато білі ж носочки.
В селі багаті люди живуть, можуть собі позволити.
Ти хоч не кажи це на камеру, бо,
Можуть собі позволити.
бо папу приїдуть грабить, а в нього нема нічого.
Де, де, де сиділи?
Да.
Миші з'їли.
Грузим пшеничку, надіюсь, тут мені хватить, щоб загрузитися.
Не хватить.
Мені треба тридцять ковшиків, це в районі двадцяти чотирьох тонн буде. Зробили, кстати, е, трубку цю на мані, то лучше сцеплення почало легше. Ну, короче, по чуть-чуть будемо устранять шипи, шмипи. Да? Та й таке. Грузим. Надо, може, завтра постараємося цей. Якщо все нормально, попатраємо тих курок качок. Ти теж будеш патрати.
Ні. Мої руки, мої руки не создані для цього.
А жерти любиш. Ти їсти ж любиш курок?
Ні, бройлерів тільки.
Ну і що будеш патрати?
Ні.
<laughs> Та поїхати поснімати поля.
Та ні, поможу, поможу.
Короче, з відео завершення сезону двадцять двадцять п'ять снять. Показати поля, як ми вже пообробляли все.
Де Сережа просив і понаділав.
І тебе, бляха. Зараз ми проїдемо, подивимося. Та й таке, як уже поля оброблені, як все посходило, де по нулю, де. Короче, все показати. Не знаю, сказав, не сказав, але ми ж сразу. Будь здоровий, Вітальйон. Сразу ж їхати не будемо. Віталя вчора загрузив, зафумігірувався. А я сьогодні грузюсь і буду фумігіруватися. Возможно, возможно, там і немає кузьки. Но, знаєте, лучше зафумігіруватися і пару днів вдома постоять. І вигрузитися. Чим зараз приїдеш сюди, отстоїш в очереді сутки полтора. Да, на карго зараз така очередь плюс-мінус, а може і більше. Е, на вчорашній вечір була сутки, було сутки. А якщо стоять сутки, хай там даже полтора, получиш возврат. І фумігіруйся там, і ще всі суток двоє, щоб воно зафумігірувалося і плюс-мінус вивітрилось. То я вважаю, лучше дома постоять, хай профумігірується, раз, лишній раз розтентуватися, хай півдня вивітриться, поїхати туди в порт, ну не в порт, на реєстрацію, зареєструватися, якщо сутки, там прям розтентуватися і розтентованим шмалить. Якось так, думаю, так вірніше воно буде. Хотів вам показати, як виглядає двадцять чотири тонни кукурузи в прицепі. Дивіться. Видно ж, то пиляка, а то скільки кукурузки було. Геть. Чуть-чуть. На таку кубатуру. Ух, красиво як, да, вечірком. Знаєте що, наверно, може постараюсь поснімати під музичку щось, якихось кадрів. Може получиться.
Так, загрузився. Вітальйона зараз покатаю на нормальній тачці, да? <laughs> Пробую трогатися, воно вже і росичка на вечір. І, ну, і галогеночки ще й світять. Опа. Ні, щось, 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 щось. А тут ще й підйомчик, може не вишкрябатися. Скользко, трава.
Назад пробу.
Сейчас буду пробовать. Так. Включусь. Вдруг, если буду тянуть, включусь. Назад трошки поліз. Поліз, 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 поліз. Хорошо, що підсохло. Якщо було б цей, він би провалився, хер я б тронувся.
Блокировка не влазить?
Та ні, а блокировку зараз складе. Лізе, лізе, лізе. Давай, братан, давай, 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 братанчик. Ползем, ползем. Ще раз, ще раз.
З розгону більше.
Більшу, я і так четвертий, куди п'ятий.
Четверта повишена.
А що ти не заблокував? Одне праве заднє гребе і все.
Ну я, а може скласти з блокировкою? Сейчас попробую. Так, пробуй. З блокировкою получилося ще хуже. Він лизнув під собою обидва колеса і, вероятно, що про... підпровалився. Зараз папа попробує, попробує ковшом впертися в контейнер ззаді і типа помогти мені виїхати.
Це така якби ідея Жоркою. Ну, побачимо, може поможе. Йому небагато треба. Ну, опять же, резина всі бачили нова. А тут під подйомчик. Та цього стоїло ожидати вообще. Цього стоїло ожидати. Так, блокировка включена. Зараз контейнер преться. Колись мені вже впиралися манітухою в контейнер. Ну воно нічого не помогло. Ну, смотря, начнемо з того, смотря як хто впирається. Колись мене і Жоркою папа підвипихав. Тоже дома грузилися, то чи мене, чи Смурфой, Смурфа, чи Дафа, чи Мана, чи Дафа, не пам'ятаю, когось підпихав. Когось ми щось робили. Вітальйончика вам видно? Видно, думаю, в зеркало. О. Іде, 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 ага. Е, Жорка аж чувствується, як підпирає. Зараз матьорі водителя скажуть, надо не газувати. Блядь, блокировка, херня складає. От за що я казав, бачите, в ножниці. Пробуй ще раз, я блокировку виключив. Пробуй ще раз. Так, включуся пізніше. Жорка маленька жушка, ну помагає. Так, попробуй ще зад перед, ну трохи пройшов. М? Жорка тігр. Випхав мене. Випхав лев. Ох, бляха! Щас, якщо я з'їду десь в болото, папа мене вб'є нафіг. Так, шкрябаємося далі. З блокировкою, блокировка. Ви ж бачите, на такому скользкому не завжди допомагає. Ми навіть десь як сніга або ще щось буксували, без блокировки він лучше йде. А резина, нова резина, ж геть нуц. Так що, нічого, вишкрябались, слава Богу, все гуд. Я вже вдома, став на дафовське місто, все одно завтра треба солярки привезти заправитися. Тігр Жорка. Вітальйон Смурфа заховав амбар, а цей тігран стоїть тут, а нафіг. Того, що він заробляє ще. Ох ти, бляха! Пішов по болотяки. Того, що він работає і зарабатує бабки, цей дракончик. Ми з Вітальончиком уже. Вітальончик уже сто процентів двоє суток як гружений. Даже вже, наверное, треті пішли. Наверно, да. Я десь вже другі сутки. Мали сьогодні зранку. Я не пам'ятаю, яке у нас сьогодні число, по-моєму, двадцять восьме листопада. Мали сьогодні зранку виїжджати на карго з пшеницею.
Блять, ну я не знаю, який закон подлості. По тим Т Т Н, де могли ї- мали їхати, е, отмінили. Короче, закончився об'єм. Хоча я казав, що буду їхати, не знаю, чи з- це провтикав хтось законтрактувати, не знаю. Не буду нікого якби звинувачувати. Все, знайшли другі, там ціна чуть менша, все, ТТНки, другі, все, їдемо. Хорошо, їдемо. Вроде вже чуть хорошо, хоч воздух не почали качати, поки заправився. Дзвонить, та ні, поки не їдьте, бо цей. І тих немає на карго. Привет, Андрюш, привет. І тих немає на карго. Капець. Поїхали на Бруклін. Кажу, у нас фумігація, на Брукліні беруть фумігацію. Та все, базара ноль, там все проходить. Кажу, та я був, якщо б я не був там, я б це, ну, я б поїхав. Ну, на Т Б Т варіант. Там все беруть. Ну, самі прекрасно розумієте, як на Т Б Т їх, ну, понімаєте, може, хтось не розуміє, ну, на Т Б Т це Чорноморськ. Ось Льова був маном. Каже, блядь, то туди гепне, то туди гепне. Ну, і постійно туди прилітає. Как бы стремнувато. Да, сейчас може хтось скаже, що ти не їш, типу, є варіант, ну, не, ну, блін, їдь вигружайся. Якби така палка двох концов якась непонятна виходить. Е, на Бруклін, кстати, поїхати, хорошо, з фумігацією, як Ремсисить. Е, з фумігацією на Бруклін. Е, хай даже якщо по фумігації пройде. В мене пройде, пшениця, Вітальйона не пройде. Ну, це я так думаю, що в мене пройде. Вітальйона сто відсотків не пройде, бо в нього клопа черепашки там до хера. А Льова, кстати, манчиком їздив туди. І в нього теж до хера клопа було і не пройшло в нього на Брукліні, а тоді ще карго не було, він на Т Б Т вигрузився. А на карго це він, ну, спів втору ходку лупануть, десь стоїть в очереді зараз, то має вигрузитися. Ну, коротше, якась така херня. Оце я замітив, не завжди, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Оце десь як вдома в селі грузишся, якась вічна херня происходит. Може, да, я сильно це беру к серцю, як то кажеться, або накручую себе. Но таке вже, блін, не перший раз. Ну, як то кажеться, переубіждаєш себе в, то, ну, <clears throat> в тому, що все, що не ділиться, все к лучшему, правильно? Правильно. Значить, так должно бути. Тоже <coughs> дома Юлі своїй кажу, тільки настроївся, все, техосмотри, страховки, все, давай, фоєр, будемо работать, надо бабки зарабатывать, бо е, сезон не урожайний, як бачили, жить за щось надо, зима впереді, типу, надо поработать, е, декабрі хоча б цей. Е, ну, короче, поработать надо. На тобі ходку кукурузи сделали і зависли з пшеничкою. Можна було вже хоча б по ходке ячменя теж з Кіровограда сделать на карго. І ту прогавили з пшеницею. Ну і виходить, знаєте, і постійних клієнтів, якби ж не охота бортануть, якби постійні клієнти все время возиш. І в якийсь, сука, закон подлості. Не знаю.
Ну, коротше, будемо надіятися, що все буде good. Так що, наверное, вже включусь. Це я обдував там коробку, я вам показував. Зараз поміняю фонарики на отбойничку, з цієї сторони, може, з правої сторони зроблю. Навірно, зроблю. Знаєте, коли така херня происходит, взагалі желання немає нічого, нічого робити. Ну, побачимо. Так що, що, включуся вже вам, навірно, як будемо їхати в рейс. Або якщо щось поміняється. другого грудня ми виїхали в рейс. Е, Що? Появились на карго товарки. Їдемо, ми з Віталією з утра приїхали в село. Таке Віталюнчик там даф обмивав, ми з папою під нахой. Типа займались там, датчик привіз на воздух. Ну таке, коротше, позвонили, що на сьогодні, бо планувалось завтра їхати. А це на сьогодні позвонили, і ціна, типа, ще лучше, ніж на завтра. Ну, то таке, то друге питання. І все. З Вітальоном собрались і колишимося. Колишимося по нашій дорогі житті. Нам час тут їхати, цих одинадцять кілометрів. Е, да. Питали ми, щоб її підсипати. І готові вже і трактора свої дати, і все, щоб а, дайте тільки жорству там в одному селі, щоб брати, договоритися. А хер хто договорився. Ну, то таке, то другий момент. Що хочу вам сказати. Е, кинувся заводити сьогодні мана. Щось тільки чваркнув на зажигання, чую чварк. Ну, думаю, блядь, щось, наверное, или клема якась, ну таке було в мене колись на вісах, на Б В Б. Е, забрав мана з сервіса, з цього шипінга тут у нас на об'їзной. А вони, я не знаю, вони тоді лобовину на мані знімали, тільки я одного до сих пор не можу понять, нахера вони клему знімали. Ну, коротше, знімали вони клему плюсову. І просто оділи і не зажали. І воно, ну, я забрав мана, загрузився дома. Е, приїхав на В Б В Б, на тару заїжджаю, ну, вже зважив на ключики, чварк щось, блядь. Ну, слава Богу, вони і не дооділи, виходить, клему. Ну, коротше, то таке, ну, слава Богу, що вже ті акумулятори поміняні, це було пару років назад. А це ж заводить, як чваркнуло щось під ящиком. Хорошо, що ящик без, ну, кришка знімається. Зверху акумулятори на перемички. Е, Не самі, не контакти, а це де обжимка йде на медний провод. Оттуда чваркнуло, і капля алюмінієва, чи яка вона оттуда витекла, не буду казати, я не розбираюсь. Ну, світла, типа, знаєте, як алюміній світ. Витекла і на акумулятор упала і почала плавати, дивлюсь, чуть акумулятор не проплавила. Думаю, їбіть наліво, це хорошо, що так. Бо, возможно, я не електрик, ну давайте предпочтемо. Наверно, якщо б вона пропалила б акумулятор, бо вона мгновенно почала палити, я руками пальці попік, скидувати її оттуда вам. Е, могли ж би і акумулятори стрельнуть, акумулятор. Могло б таке бути? А ну, напишіть, я просто не електрик і не знаю, як це все. Як це все. А, бляха, колихаться. Так, що ще хочу сказати? Автономочка щось у мене почала підпарювати мозги. Е, поняли, на середніх оборотах не хоче запускатися. Як на всю накрутиш, Вроді воно дує. Затих, бо слухав, вроді дує. Зараз побачимо, до траси доїдемо, побачимо. Їдемо розтентовані, бо приїхали з утра, я воду з брезентів злив. Е, з брезента на мані виліз, щоткою позгортав. Зараз перед трасою затентуємося, щоб більше вивітрилося, бо типа ціну дали нормальну і треба бігом, ну типа як бігом доставити. Бігом ідуть вони нахер, вони завжди це так. Бігом-бігом треба приїхати, приїжджаєш і ждеш. Ну все ж, ми по мірі можливості виїхали та й їдемо. Е, щоб вивітрилось хорошо, трохи хоча б вивітрилось, поки доїдемо до траси. Та й таке. Так що не переключайтесь, зараз все впереді, що там у нас буде з вигрузкою. Так, ми з Віталійчиком на місці. Розтентувалися. Перед нами пару машин, ну, кажуть, пшеничка йде з розворота. Я вам скажу, тут жопа, а не калаб... ну, калабат. Калабатина жопа повна, дивіться. Блять, ноги не видно в болотяці, коротше. Так, побачимо, зараз зареєструємося. Ми розтентувалися, бо ну, вдома розтентовані трохи були з фумігацією. Зараз трохи. Ще й промазали тут реєстрація, заїзд. Раніше був за мостом, зараз тут. А тут, кстати, база ДАФ, хто помне, п'ятсот тридцятий дядька нашого, це він тут базірується, стоїть ДАФ. Е, скажіть. <laughs> Блять, ідеш на підйом, не знака, ні хера немає, що тут реєстрація, блять, заїжджаєш такі, короче, жопа. Так що ждем пересмінка, і якщо що, летим, летим, летим е, цей, на реєстрацію і дай Бог може вигружимось. Кажуть, земля кругла, правда, да? Видно, не видно? А, плохо фокусує. Дядь Льоша за своєю бандою, де ми в прошлый раз кукурузкою грузились. Вони й цей раз. Вони цей раз зі ячмінцем тут. Так, буду паркуватися. одинадцять часов ночі мені дали добро на вивантаження. У мене пшениця зайшла другим класом. А, можна її було, наверное, даже на мельницю. Возможно, на мельницю, на аміну, бо вони ж там кажуть, на аміні, блядь, чуть ли не хліб ліплять, чи тісто, тісто, тісто місяць з неї як перемелюють. Хер його знає, це так казали. Провіряють цю пшеницю. Вона може бути і другим класом, і все, огонь, ну щось там, якась хрень може бути. Ну, коротше, мене прийняли, огонь, пшениця важкенька, по-моєму, сімсот дев'яносто натура. Не херово. Дру-, двоєчкою зайшла, я ж кажу, все чітко. А, а Вітальончик? А Вітальончик не пройшов. Перший раз на карго і перше повернення. Но не все так плохо, як, як то кажеться, як я розказую. Рекісер рудий борошноїд, кузька, короче, просто в народі. Да, це геть друге від кузьки, ну просто кузька ми всі називаємо.
А, із-за цього вроді. Короче, я не поняв. Ну хорошо, що я був напряму, не через ход, напряму з оцією, де дівчиною, де контракти оці горять. Короче, де контрактують все. То, виходить, прямо зараз з нею списався, кажу, так і так, вона бігом, вони там лист кудись, бо у них контракт горить, якби це в їх інтересах було. Короче, на цю фірму написали, де ми зараз, ми поки з Віталієм сходили до охранника, а охранник, охранница, женщина, кстати, мужиків практично не видно, тут охранників і скоротили штат. Последній раз, як були, все, охранники носили, товарки пікали, все, а це немає. Самі вже ходимо. А, що? Охранниця сказала, типа, ні, у вас то повернення написано, ну це ще не заборона на вивантаження. Каже, якщо було заборона на вивантаження, то да, вже очково. Каже, вам треба ждать як мінімум часа три-чотири согласования, а то й до утра, а потім аж вас смикнуть на вивантаження. Уже легше було. Потім ще Аліса ця позвонила, сказала, каже, машина, щоб не виїжджала, ми сто відсотків її согласуємо, вигрузимо. І я вже був колейки на вигрузку, ну зараз стою в неї, ну навряд ли вспію вигрузитися до повітряної, бо вже розвіддрон десь в районі Одеси. Е, вона позвонила, все согласували, хай Вітальончик жде, ну ждать, я ж кажу, може й до утра. Ну похеру, головне, що вигрузиться. Так що, отакий прикол. Ну нічого страшного, головне, що вигрузять. У нас уже яке це сьогодні число? О, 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 дивіться, дивіться, які тачки є тут. Видно. Знаєш, хто в тіктокі цих машин? Був би Саня, який на цьому мані робить, він би посигналив по-любому. Короче, що хочу вам сказати. Я вже поспав, вже дев'ять утра. Вітальончику в шість утра прийшло согласовання. У нас теж ночь, в мене ще як в мене, а Вітальончика трохи е, цей. Короче, шахіди десь там літали, збивали. Трошки нарізочку вставлю, щось він там сняв, чуть-чуть просто. Не розказуйте там, що роботу П П О, херео, куди прилетіло, там навіть непонятно, що куди і як. Ну, побачимо, подумаю, може вставлю, може не вставлю. А, що? Вітальон жде вигрузку, я не знаю, зараз подожду його, дождусь, дождусь, ні. Поїду домой, буду, поставлю машину. Ну, в городі дома вони будуть стояти. Е, щоб в село не їхати, бо в село по цим дорогам, короче, хрень. Буду шукати щось, якусь погрузку. Та й таке. Так що всім до побачення, до нових зустрічей. Накидайте лайків. Всім мирного неба. До побачення.